Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. О, як моє болить серце, а сльози не лються. трачу літа в лютім горі кінця не бачу, тільки тоді й полегша, як книжком поплачу. Не поправлять сльози щастя, серцю легше буде. Хто щасливим був часочок, бо смерть не забуде. Єсть же люди, що й моїй завидують долі. Чи щаслива та билинка, що ростеть на полі, що на полі, що на пісках, без роси на сонці. Тяжко жити без милого і в своїй сторонці. Де ти, милий, чорнобривий? Де ти озовися, як я, бідна, тут горюю, прийди, подивися, полетіла б я до тебе, та криля не маю. Щоб побачив, як без тебе з горя висихаю. Кого мені пригорнутись і хто приголубить, коли тепер того нема, який мене любить. Петре, Петре, де ти тепер? Може, де скитаєшся в нужді і голі, проклинаєш свою долю, проклинаєш наталку, що через неї утеряв пристанище? А може, Забув, що я живу на світі. Ти був бідним, любив мене і за те потерпів і мусив мене оставити. Я тебе любила і тепер люблю. Ми тепер із тобою рівня. І я стала така бідна, як і ти. Вернися ж до мого серця, нехай глянуть очі мої на тебе і ще раз і навіки. Закриюся.